Більшість наших дій в повсякденні складається зі звичок. Все, що ми робимо, навіть якщо це щось нове для нас, ми робимо так, як ми звикли. Якщо, до прикладу, перед тим, як робити, скажімо, домашнє завдання, ви звикли робити що завгодно перед цим, виконувати всі інші не такі неприємні справи, аби тільки на цю домашку, ймовірно, ви будете робити це і в інших подібних випадках. І найбільша проблема в тому, що це може стосуватися того, що ви любите. Так, навряд чи у вас буде проблема, щоб зайти пограти в улюблену гру, але, наприклад, коли справа про якесь заняття, яке вам в принципі подобається, але в той же час є завданням, яке потребує зусиль, сконцентрованості, відповідальності і так далі, ви, ймовірно, будете робити те саме, що й з домашкою, тобто відкладати на як можна пізніше. Або, наприклад, коли ви вже сіли за цю домашку, ви відволікаєтесь кожні 5 хвилин, відволікаєтесь на Instagram, Telegram, YouTube, взагалі на всі можливі звуки навкруги. І проблема тут навіть не тільки в тому, що ви відволічетесь, а просто в тому, що ви потім будете довго концентруватись. Тобто, якщо ви читаєте якусь книжку, і там, не знаю, мама прийшла, вас відволікла, то вам треба спочатку повернутись, потім знайти цей рядок в книжці, а потім ще взагалі увійти в свою ситуацію. Тобто це все приблизно займе хвилину, а то й більше. І через це все в сукупності, коли у вас буде наступна домашка, ви так само не захочете її робити, ви так само будете її відкладати. Це були приклади того, як, здавалося б, незначні звички насправді забирають у вас час та сили. І насправді це стосується всього. Спостерігаючи за знаменитостями, які раптово стають популярними, ми бачимо, як це стається в моменті, і зазвичай не бачимо всього шляху. Однак, коли справа йде про реальний успіх людини, ймовірно, це був не просто довгий шлях, який зайняв багато часу, а шлях, протягом якого людина постійно робила речі, які потроху наближали її до цього успіху. Дуже багато ютуберів зараз випускають відео далеко не завжди постійно, але при цьому залишаються на плаву. Але якщо ви промотаєте їхню історію відео, то дуже ймовірно, що у них був період, коли вони могли кліпати ці відео день за днем, завдяки чому й досягли популярності, що дало їм змогу розслабитись зараз. Однак дуже часто до того, як досягти чогось значного, люди навпаки роблять все доволі в'яло, бо результатів нема. І багато хто думає, що от ну коли вже буде хоч якийсь результат, тоді я буду більше працювати. Але суть в тому, що це працює рівно навпаки. І в цьому, в принципі, головна ідея. Немає визначного моменту, якогось дня, який треба чекати, як день, який змінить все. Можливо, він настане, але не одразу. Немає завтра, де все буде інакше. Якщо ви зараз можете зробити хоча б щось, що допоможе в сфері вашого розвитку, це варто робити. Ми можемо контролювати свою увагу, ми можемо контролювати те, що ми робимо. І, можливо, це звучить абсурдно, оскільки всі ми відчували, що в якийсь момент просто не можемо змусити себе щось зробити. Якась задача здається настільки жахливою, страшною та неприємною, що ми просто відмовляємося її виконувати. Але у цього є причина, і це можна вирішити. До речі, на цьому каналі поступово буде виходити серія про книгу «Атомні звички», де я спробую донести ідеї цієї книги. Там я буду детальніше говорити, як саме це зробити, а суть цього відео донести, що це взагалі можливо, на мою думку. Зовнішні, як і внутрішні чинники впливають на нас, але дуже велику частину з них ми можемо змінювати. А поки що розберемо одну тему з цієї книги, яка стосується сьогоднішньої теми.
В атомних звичках згадувалася ідея того, що стаючи на 1% краще кожного дня, завдяки складним відсоткам ти стаєш на 3700% краще за рік. Кожний новий 1% вже від нового значення і так далі. Математично це працює, але що означає 1% по факту? Суть в тому, що це будуть складні відсотки тільки тоді, коли людина, виходить, буде підвищувати складність разом зі своїм розвитком. Тобто, якщо сьогодні ти став краще на 1%, то наступного дня маєш робити щось складніше на 1%, ніж ти робив сьогодні. І це не так легко, як це висвітлюється. Якщо сьогодні ти почав бігати зранку, скажімо, а завтра просто почав застеляти ліжко, навряд чи це можна назвати рівносильними речами, не кажучи вже про складні відсотки якісь. Але суть в тому, що не варто обмежуватись цими рамками, бо навіть якщо це неможливо, хоча я думаю, що все-таки це можливо, але це буде доволі важко. І якщо не вийде робити це кожен день весь рік, то це не проблема. Ну, не варто обмежуватись цими рамками. Так, важливо бути постійним, важливо кожного дня себе випробовувати, але окрім постійності, це потребує поступовості. Скажімо, наприклад, я вивчаю JavaScript, вивчаю по 2 блоки завдань на день, але мало запам'ятовую. Тоді я починаю більше практикуватися. Очевидно, це буде хорошим рішенням, я запам'ятаю матеріал набагато краще, практикуючись. Або, наприклад, я згадую про криву Ебінгауза, щоб повторювати інформацію більш ефективно. Але якщо я, до прикладу, зроблю більше двох тем, це буде круто, це буде дійсно круто, що я за можливості буду робити більше, але це не зарахується як 1% покращення себе, але це вплине в майбутньому на мене, це теж доволі корисно. І це я так, просто окреслюю приблизно, не треба зараз сідати і рахувати все на калькуляторі, важливо якраз зовсім інше. Рахувати якраз таки не треба. Є звички, які можуть бути навіть більше 1% вашого росту, набагато більше. Наприклад, це та сама звичка випробовувати себе. Робити трошечки більше, ніж зазвичай, вставати трошечки раніше, ніж зазвичай. Це теж можна робити звичкою. І в цьому світлі дія зробити трошки більш, ніж заплановано, виглядає вже доволі ефективно, тому що вона набуває постійності, і саме це робить її сильною. Бо з часом це все вкомпілюється в непоганий такий результат. Але подібні звички потребують набагато більших зусиль. Вони складаються з того, яка у вас енергія завдяки всьому вашому способу життя, тобто як ви спите, як ви харчуєтесь, що ви робите протягом дня, і банально бажання щось робити. Якщо у вас цього всього не буде, то очевидно ви не зможете зробити звичку завжди випробовувати себе, тому що рано чи пізно ви вигорите. Мабуть, це і називається працювати розумніше, а не важче. Замість того, щоб змушувати себе робити щось, потрібно постійно вести діалог з собою, чому мені не хочеться щось робити, чому мене щось лякає, чому мене щось відволікає, і потроху прибирати ці подразники. І похуй, яка буде математика. Але, знову ж таки, це нелегко. Взагалі нелегко. Але завдяки поступовості полегшити це можна. Потрібно не робити занадто мало маленьких речей, щоб було прям зовсім легко. Але при цьому не треба перенавантажувати себе, робити прям за день все. Якщо знайдете цю золоту середину, я думаю, що результат буде. Тому варто перестати шукати відео, які дадуть вам легкий спосіб чогось досягнути, чи, наприклад, ту саму книгу «Атомні звички».
Потрібно шукати те, що робить для вас таким складним щось зробити, і як це вирішити. І ви самі не помітите, як те, що було важким, уже саме стане легким. Так само, як м'язи в залі, ваші навички ростуть, і ви можете брати більше. І так само за тиждень в залі ви не накачаєтесь. Вам не треба думати, що зробити, щоб це було легко. Вам треба думати, як це зробити, щоб це було легко. Ось і все. В цьому і суть. Так що все, що треба, це рухатись від бочки до бочки, не дізморалитись через те, що щось не виходить або нема бажання, а задавати питання, чому так стається, а що ще важче, шукати на це відповідь. І це піздець як важко. Дуже важко. Це відео було поясненням про те, чому звички такі важливі, а от тема про те, як саме вже шукати ці відповіді і набувати звичок, це дуже широка тема, яку я і сам не осилив до сих пір, але поступово я буду все більше в це поглиблюватись і робити про це відео, так що чекайте. Всім па-па.